Артем Семеніхін. Пане Артеме, чи чуєте нас? Доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам.
Доброго, доброго навзаєм, чую добре.
Нагадаю нашим глядачам, що пан Артем – міський голова, голова Конотопа. На жаль, і сам Конотоп та і Сумщина дуже зараз потерпають. Напередодні була інформація про здійснення ракетної атаки на місто. Були заяви про те, що пошкоджена і цивільна інфраструктура. Можете, будь ласка, розповісти, яку ситуацію маємо станом на сьогоднішній ранок? Чи були за цю ніч обстріли? Прошу.
Обстріли були вчора, була пошкоджена наша критична інфраструктура, але я хочу подякувати від щирого серця нашим комунальникам, які спрацювали оперативно. Буквально за три години вони вже відновили теплопостачання в один з мікрорайонів нашого міста, а також постачання гарячої води. Тому ми, в принципі, наслідки ем, такі зліквідували, а потім уже там основне ми відремонтуємо, коли вже завершиться опалювальний сезон. В принципі, з цим ми справилися. Але це вже хочу зазначити, третя така е, потужна атака з боку е, окупантів на наше місто за буквально три місяці. Е, через день зараз повторюються ці атаки, і е, також страждають цивільні будинки, е, там вибиті шибки, побиті вікна. Там нам хочу, хочу подякувати, до речі, різним громадським організаціям, зокрема «Проліски», за те, що вони оперативно приїжджають, допомагають нам в ліквідації наслідків, тобто в утепленні квартир, там, де двері вибило, де ще щось зробилося, вони дуже допомагають нам. Тобто європейці про нас не забувають.
Пане Артеме, останнім часом, ось близько тижня, Сумщина дуже потерпає якраз від ударів Російської Федерації. На вашу думку, з чим пов'язана така активізація? Ну і, безумовно, спілкуєтеся, вочевидь, з військовими, можливо, поділитися їхніми думками чи цікавилися їхньою позицією. Прошу.
Ну, моя власна думка, і вона, в принципі, збігається з військовими, які, з якими я спілкуюся. Зазначити хочу, що на території міста Конотоп військових немає, вже дуже давно немає. Це все туди ближче до кордону.
Угу.
Вони знаходяться. У нас буває, там колись приїдуть, в магазині зупиняться, щось продукти куплять і виїдуть. У нас в місті їх взагалі немає. На жаль, чи на щастя, не знаю, але їх немає тут. Але ми спілкуємося, і телефоном спілкуємося, і думка у нас співпадає. Вони хочуть просто винищити всю економіку нашої області для того, щоб тут, перше, більше з'явилося ждунів так званих, і друге, щоб у випадку можливого колись теоретичного, зараз це неможливо, хочу зазначити, теоретичного їхнього входження сюди, щоб тут, ну, грубо кажучи, не було партизанщини, щоб не було такого, як було в двадцять другому році, коли ми тут їхні танки палили, їхню техніку знищували просто і вдень, і вночі, і вони не знали, як, що з тим робити, і просто бідкалися тут. Ми знищили, до речі, тоді чимало кацапів і їхньої техніки тут під Конотопом. У нас утворився такий е, Колись, напевно, доведеться навіть книжку написати про це. Такий партизанський рух, коли один одному передавали інформацію. Ми, мери, до речі, з сусідніми містами обмінювалися зброєю. У нас такий бартер по зброї був. Мені телефонує там мер одного міста, каже, що в тебе є? У мене, кажу, автомати є, а в тебе що? А в мене ТМки є протитанкові. Міняємося, міняємося, давай. І він у себе загони якісь розробив там, ми у себе тут зробили. І так, скажімо так, координували протидію ворогові в наших, на наших територіях, в наших громадах.
Угу.
Оце їхня основна мета – знищити економіку і побільше, щоб людей звідси виїхало.
Пане Артеме, чи відомо вам, можливо, володієте такою інформацією про ситуацію зараз в прикордонних громадах? Були повідомлення про те, що, на жаль, є населені пункти, в яких немає ані світла, ані, власне, водопостачання. Зараз так само, які, яка ситуація з евакуацією, тому що з деяких населених, в деяких населених пунктах вона відбувається чи не щодня, але безпековий фактор може якраз і взагалі її припинити.
Тут, до речі, хотів би відзначити таку злагоджену роботу нашої обласної військово-цивільної адміністрації. Вони молодці, оперативно реагують на ту ситуацію, яка зараз виникає на прикордонні нашому. Вони активно залучають техніку, транспорт для того, щоб здійснювати евакуацію. Також хочу подякувати поліції. Я знаю, як вони активно зараз працюють над тим, щоб допомагати і сприяти евакуації мирних мешканців. І так, на жаль, є там така зона п'ять-сім кілометрів від кордону, де ну практично вже живого місця не лишилося, і людей там практично немає, тому що їх всіх повивозили. Це е, москалі просто хочуть зробити, так би мовити, буферну зону е, на території нашої області, е, знищивши стерши земля, е, з лиця землі абсолютно все. Е, але ну, їм цього не вдасться, ми це розуміємо, наші воїни тримаються і дають їм відповідь дуже хорошу і дуже потужну. Е, На даний момент немає такого угрупування військ, яке змогло би зайти хоча б там ну, на десять кілометрів е, в глибину нашої області. Його просто немає. І хочу сказати, що у нас достатньо сили засобів для того, щоб їхні будь-які, будь-яку спробу просування просто знівелювати навіть на рівні задуму.
Угу.
Цього достатньо у нас, і ми цього це можемо зробити.
Пане Артеме, буквально напередодні в Сумській ОВА закликали не піддаватися панічним настроям та не розповсюджувати вороже ІПСО про те, що Сумщина без захисту. Ось такі інформаційні операції від росіян відбуваються не вперше, але от що саме говорили про Сумщину, яку інформацію намагалися все-таки вкинути?
Намагалися вкинути різні, різні наративи, наприклад, ось, ну для чого ви пішли на той Білгород, тепер нас бомблять, там іще щось. Тобто позабігали боти, а у нас колективні Людмили Петрівни, там Івани Федоровичі сразу, ой, ну да, ну точно. Тобто вони починають на це все вестися, на це не можна не, взагалі не можна реагувати. Ми ж не якісь там латентні, незрозуміло хто, що нас прийшли вбивати, гвалтувати, а ми лягли просто нічийним супротиву. Війна – це війна, треба боротися. Це перше, що вони хотіли, знаєте, в свідомість наших мешканців нашого регіону е, насадити. Друге, це через різні телеграм-канали вони намагалися сказати, що там куми, сестри, подруга, у якої чоловік там десь там супергенерал якийсь там служить там десь, щось там десь чув і знав, що все, завтра о четвертій ранку чи сьогодні вже до обід вони підуть, і вже там, умовно кажучи, в обід вони будуть в центрі Сум. Тобто цей наратив в них не змінюється. З двадцять другого року вони систематично вкидають таку дезінформацію. Я хотів би просто закликати мешканців нашої держави, і, зокрема нашої Сумщини, ну просто не вестися. Особливо ті, хто там знаходяться на прикордонні, ви бачите, скільки там у нас військ. Це тут у нас, да, немає нічого, але там все зосереджено у нас, і наші хлопці, ну повірте, ну я точно знаю, що там, ну, більше п'яти, як то кажуть, не збиратися. Якщо там десь більше п'яти одиниць техніки збирається докупи у кацапів, ну і вони просто ліквідуються, ну, автоматично.
Угу.
Тому не треба вестись на це.
Так, важливо про це говорити і наголошувати, і я б хотів би додати трішки інформації, що сили оборони на Сумщині ущільнюють укріплення першої та другої лінії, і військові розглядають різні сценарії розвитку подій. Проте ударного угрупування ворога на кордоні наразі не спостерігають. До речі, це ось в коментарі Укрінформу повідомив речник оперативного командування «Південь» Вадим Мисник. Хочеться зрозуміти про фортифікацію. Зараз в багатьох областях відбуваються такі роботи. Як з цим на Сумщині? Що можете повідомити?
Ну, хочу сказати, що з фортифікацією, зокрема в нашому місті, ми це зробили ще два роки часу тому. Ми попрацювали над цим, а зараз дуже активно ведеться будівництво перших, других, третіх ліній оборони по території нашої області.
Угу.
Я особисто був на кількох таких будівництвах, і е, я сам військовий офіцер Збройних сил України, діючий, зараз прикомандирований для виконання обов'язків міського голови наказом начальника Генерального штабу на час обрання на посаду міського голови. А з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік я якраз воював, і це був Луганський напрямок, Трьохізбенка, Щастя, там Старий Айдар і так далі. Так от я хочу сказати, що тоді вже починали задумувати правильну оборону, вже правильні ВОПи будувати і, і так далі. Тут зараз і тоді це ну набагато серйозніше, набагато продуманіше, краще. І я впевнений, що в результаті це буде ефективніше. Тобто робота ведеться на високому рівні і задіяні абсолютно всі ресурси для того, щоб виконати це завдання якомога в коротші терміни і якісніше під усі потреби наших військових.
Угу. Знову ж таки, згадаю пана Вадима Мисника, це, ще раз наголошу, речник оперативного командування «Північ». Він каже, що військові на Сумщині розглядають різні варіанти розвитку подій, і в регіоні, безумовно, що готуються до різних варіантів. Але про які варіанти може йтися, пане Артеме? Ще раз, Хочу, щоб ви наголосили теж, і ми сьогодні згадували, що немає поки що сил і технічних засобів, і кількісно противника зробити там великий наступ на Сумщині. Ну, але потенційно ворог може ж таки вдаватися до схожих спроб?
Е, найближчі, я би навіть сказав так, місяці, це ну взагалі нереально, просто нереально. Це по-перше. По-друге, я би хотів зазначити, що в двадцять другому році дійсно ми були не готові для того, щоб відбивати напад е, окупантів е, на Сумщині. Дійсно були не готові. Зараз ми готові. Це по-перше. По-друге, хочу зазначити, що Сумщина – це не простий регіон, це не проста територія і це навіть не Донбас. Тут дуже багато водойм. І якщо подивитися на географічну мапу нашої області, можна побачити кілька клинів із річок, де можна просто, ну, сильно навіть не заморачуватися, а використовуючи просто природні такі фортифікаційні, мовно кажучи, споруди, не те, що там довго стримувати ворога, а просто не дати йому змоги пройти.
Угу.
У нас дуже багато болотистих місцевостей, у нас дуже багато річок, ну, наприклад, чого вартує тільки річка Сейм і річка Єзуч зараз, яка через наше місто протікає, довкола якої просто болота. І там ніяка техніка не пройде, там тільки, я не знаю, <laughs> літаком треба летіти, щоб там перетнути цю територію. Тобто зараз я знаю, що військові враховують всі ці географічні особливості нашої області. І, ну, повірте, ну тут дуже, дуже важко їм, навіть якщо вони будуть пробувати щось робити, це нереально. Ну, це треба мати таке колосальне угрупування військ, не знаю, це сотні тисяч. Сотні тисяч треба, щоб вони могли якось оперативно спробувати щось зайти.
Угу.
Такого угрупування військ і близько немає. Там на кордоні, це якраз це угрупування знаходиться вздовж тисяча двохсоткілометрової лінії фронту. Це всі війська. Ну точно вони ж всі ж не зберуться на Сумську область. І взагалі, особиста моя думка, я можу помилятися, тут е, е, моя думка така, що вони тут просто хочуть скувати наші сили для того, щоб ми не перекидали їх там на десь на можливу ділянку якогось там їхнього прориву на лінії фронту, на лінії зіткнення. Це швидше за все дев'яносто відсотків саме так і є. І, е, на мою думку, ще раз, все ж таки їм більш цікавий напрямок – це кордон Сумщини і Харківщини.
Угу.
От де Харківська область, Сумська область, там їм набагато цікавіше, щоб вдарити з півночі по Харкову, тобто чинити якийсь там тиск в той бік. Сумщина, ну це, як сказати, їм це як кістка в горлі, яка е, це не, не дозволяє їм цього зробити, е, мається на увазі наступ з півночі на Харків, тому що це буде одразу удар їм в фланг і вони будуть знищені.
Пане Артеме, але разом з тим ворог не гребує використовувати диверсійно-розвідувальні групи. Наскільки вони активні останнім часом, чи збільшилася їхня кількість, ну і які основні завдання намагається виконати саме ось таким способом?
Так, дійсно, Д Р Г ворожі працюють на кордоні. Не збільшилось, не зменшилось, воно як було, так і залишається. І хочу сказати, що не тільки їхні Д Р Г працюють, а працюють і наші Д Р Г на їхній території. І дуже активно, і протидія йде їм колосально. Зараз йде приблизно, якщо одна їхня Д Р Г, то наша заходить така Д Р Г, що їм потім не хочеться деякий <laughs> час знову йти в Д Р Г сюди, на територію Сумщини. А взагалі, звичайно, як і будь-яка диверсійна розвідувальна група, це диверсія, розвідка, це десь, до речі, нещодавно навіть в засобах масової інформації проходила інформація про те, що наші спецслужби виявили схрони зі зброєю, з мінами-стоянками на кордоні Сумщини, тобто які зробили ці схрони, ці Д Р Г ворожі. Тобто це якісь диверсії точкові проти там когось десь раптом. Це ніякого такого суттєвого стратегічного якогось завдання вони просто виконати не можуть. Це як створити таку, знаєте, атмосферу напруги, атмосферу терору. Але нічого, наші військові з цим справляються, навчилися і роблять їм там відповідь.
Так. Пане Артеме, насамкінець, ми, звичайно, що передусім говоримо про е, наші рідні території, але що відбувається зараз е, у ворога в тій таки згаданій Курській області, можете розповісти?
Ну, я би не казав, що ми зараз говоримо тільки про наші от рідні в контексті того, що визначені там кордоном дев'яносто першого року. Я б дивився би ширше. Насправді це Курщина, Воронежчина, там Білгородщина. Білгород – це ж українське місто, це просто знаходиться в тимчасовій окупації. Я би хотів попросити, користуючись такою можливістю, можливо, хтось із Діпстейту, ті люди, які ведуть цю карту, дякую їм, до речі, за це, все ж таки цю територію теж визначать як окуповану, і нам доведеться її все одно звільняти в той чи інший спосіб. То е, я би так сказав би, що наші, наші військові діють в, в рамках правильної стратегії, на мою думку. Вони винищують окупанта на окупованій території, яка належала Україні споконвічно, зокрема входила до складу Української Народної Республіки. Так що ми справляємось і ну, все, все буде добре. Ми на території Сумщини, зокрема в Конотопі, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всі вірять в перемогу, всі допомагають армії, всі донатять, і тут навіть ні, ніхто, якщо раніше навіть, я от пригадую, дуже коротко скажу, ще в дві тисячі дванадцятому році я подарував своєму однокласнику, другові, е, золотий тризуб. Він мені каже: Боже, для чого ти мені там, ну, куди я, що я? Минає два роки, чотирнадцятий рік, він вже йде по місту в футболці з тризубом. Я до нього підходжу, так ти ж брезгував тризубом золотим, який я тобі подарував. Що ти, Україну полюбив? Ну, вже починаю розуміти.
Угу.
То зараз я вам скажу, що у мене купа моїх друзів, на превеликий жаль, є і загиблі вже на фронті. Ну, щоб десь почули там навіть мову ворога, там, як там у нас називають в Конотопі російську мову, псячу мову. Якщо десь почують псячу мову, то вже обурення таке страшне. Хоча ще відносно нещодавно говорила, яка різниця. Тобто зараз вже, щоб ви зрозуміти, в Конотопі навіть є проспект Степана Бандери. Не вуличка, не якась площа, а проспект.
Угу.
Є вулиця Шухевича, Коновальця, тобто тут Джохара Дудаєва. Тобто народ трансформувався в своїй свідомості, і ми цю, цю трансформацію своєї свідомості зараз намагаємося перенести на територію, та, яка вже давно окупована ворогом, це якраз Білгородщина, Курщина, Брянщина. Це все, ну, якби будемо будем їх повертати, будемо пояснювати людям, де правда, де, де неправда.